Трояндочка Роял Палас, японська селекція. Не розчарувала. Глибина кольору. Ця жовтенька маленька серединка, густо набита, квартирована квіточка. Дійсно вражає. Ось це вже майже відцвілась. До п'яти днів тримає квіточку на спеці. Це непогано, як на мене. І от дивлюся, вже більш-менш починає тримати сама себе. У минулому році я нарікала на те, що занадто тоненькі пагони для квіточки, такої густо набитої. Так от в цьому році вона вже краще себе поводить. До речі, троянді другий рік, я не сказала. Я б рекомендувала цю троянду. Хто любить такі насичені кольори, то, я думаю, варто мати. Вона густо квітне, подивіться, скільки пуп'янків. І вона, перерва між хвилями невеличка зовсім, вона завжди видає нові пагони з бутончиками. Мені здається, ця троянда варта уваги. Японська селекція Роял Палас. Посаджена у мене біля неї Ропаля Франце. Як на мене, чудове поєднання. Одна кольорова гамма, але різні відтінки. Глибина Палас Рояль і така легкість Ропаля Франце. Дуже красива композиція. Зараз вона у мене близько метра, але це початок червня. Тож, я думаю, до другої хвилі, до кінця літа, вона буде вища. Аромат має. Чудова трояндочка. Палас Роял.